Гігантський птах. Битва в повітрі. Минуло 7 років відтоді, як Урфін Джюс втратив владу над Смарагдовим містом. Багато що змінилося у світі. Еллі Сміт, яка назавжди покинула чарівну країну, закінчила школу і вступила до педагогічного коледжу в сусідньому місті. Вона обрала собі скромну долю народної вчительки. Її молодша сестра Енні, вона народилася в той час, коли Еллі була в підземному царстві, пішла до першого класу і почала вивчати абетку. Одноногий моряк Чарлі Блек купив корабель і кілька разів плавав на острови Курукусу, мешканці яких щоразу радісно його зустрічали. А як повернули справи в чарівній країні? Моргуни й жувуни продовжували жити, як і раніше, але цілком змінилося життя підземних рудокопів, у яких Еллі побувала під час третьої й останньої подорожі до краю чудес. Там, у велетенській печері, Еллі та її троюрідний брат Фред Канінг пережили чимало дивних надзвичайних пригод. Їм вдалося відновити зникле джерело сонної води. І цією водою вони приспали 7 підземних королів, які по черзі правили рудокопами. Найкумеднішим і найцікавішим було те, що королі, прокинувшись, геть забули про своє царське походження і перетворилися на ковалів, хліборобів, ткачів. Не згірши від своїх колишніх підданих, вони старанно працювали, добуваючи харч собі та своїм родинам. Покінчивши з королівською владою, мешканці печери переселилися у верхній світ і заселили порожні землі у сусідстві з країною жувунів. Там вони сіяли пшеницю і льон, насаджували сади, вигодовували худобу, обробляли метали. Дуже скоро розлучилися вони з темними окулярами, тому що їхні очі, звиклі до сутіні, довго не могли витримувати сонячного світла. Тільки в житті Урфіна Джюса не відбувалося жодних змін за довгі роки самотності. Він перекопав город і почав вирощувати овочі, збираючи по 3 врожаї на рік. Як же старанно придивлявся колишній король до ґрунту своєї ділянки, орудуючи лопатою. Як хотів він знайти хоч одну однісіньку насінину тієї дивної рослини, з якої він добув живильний порошок. О, трапилося б йому таке насіння, він уже не робив би дерев'яних солдатів. Ні, він змайстрував би оббите залізом чудовисько, невразливе для стріли вогню, і знову став би повелителем чарівної країни. Але пошуки його були марними і навіть безглуздими, адже якби хоч один пагін, одна жива билинка чарівної рослини вціліла від знищення, вона знову заполонила б околиці. Щовечору, щоранку Урфін позирав на небо, сподіваючись, чи не зніметься буревій, схожий на той, що колись приніс йому насіння чарівних рослин. Але люті урагани приносилися над країною, не залишаючи нічого, крім руїн. І Урфінові, після того, як він був королем і насолоджувався владою над тисячами і тисячами людей, довелося задовольнятися скромною долею городника.
Звісно, про харч під благодатним небом країни чудес марно було непокоїтись, тим паче, що Топотун часто приганяв хазяїну жирного кроля або зайця. Та не цього хотів вигнанець. Ночами йому снилася королівська мантія на плечах, і він прокидався розчарований, слухаючи скажене калатання власного серця. Протягом перших місяців свого усамітненого життя Урфін іноді зустрічав жуванів, особливо якщо йшов у бік села Когіде, де народився і виріс. Проте земляки кидалися від нього врозтіч, та як від зачумілого, намагаючись не зустрічатися з ним поглядом, і навіть спини їх, здавалося, випромінювали ненависть. Але тижні зливались у місяці, місяці в роки, і людська неприязнь до Урфіна згасла, спогади про його злочини тьмяніли, їх заступали нові події, нові життєві клопоти. Через кілька років мешканці Когіди почали приязно вітатися з вигнанцем, і якби Урфін захотів переселитися в село, ніхто б не боронив би. Але Урфін похмуро відповідав на привітання, не заводив жодних розмов і всім своїм виглядом підкреслював, що товариство людей йому неприємне. Знизуючи плечима, жувани йшли геть від відлюдькуватого городника, а Урфіна, як і раніше, опосідали чорні мрії про те, як він помстився б людям, якби тільки зміг. І доля прихилилася до нього. Одного разу, опівдні, Урфін порався в городі, коли це раптом його увагу привернуло різке клекотання, яке долинало згори. Вигнанець підвів голову. Високо в небесній блакиті билися три орли. Бій точився жорстокий. Два птахи нападали на одного, силкуючись вдарити його дзьобом і забити крилами. Жертва нападу відчайдушно відбивалася, намагаючись вислизнути від ворогів, але це їй не вдавалося. Спочатку орли здалися Урфіну не надто великими, але вони почали знижуватись, і Урфін переконався, що птахи величезні. Страшна битва тривала, жахливі орли клекотали дедалі гучніше, оскільки птахи наближалися до землі. Поранений птах знесилювався під ударами ворогів, його рухи ставали більш безладними, і раптом, склавши крила, він перекидом ринув униз. Орел із глухим шумом упав на лужок перед будинком Урфіна. Городник боязко наблизився до нього. Птах, навіть смертельно поранений, випадковим ударом крила міг забити людину. Підійшовши до орла, Урфін переконався, що той має гігантські розміри. Його розпростерті крила зайняли увесь лужок від краю до краю, а там було кроків 30. І тут Урфін здивувався, побачивши, що птах живий. Його тулуб ледь помітно тріпотів, у погляді дивно змішалися гордість і благання. Двоє інших орлів спускалися, явно збираючись добити ворога. «Захисти!» – хрипко пробуркотів величезний птах.
Джус ухопив велетенський кілок, що стояв біля огорожі, і рішуче підняв його. Нападники злетіли вгору, але продовжували кружляти над володінням Урфіна. «Вони мене доб'ють», – сказав поранений орел. «Чоловіче, копай поряд зі мною яму і вдавай, ніби збираєшся мене поховати. Мої вороги покинуть цей край лише після того, як переконаються, що мене закопали. Як стемніє, я сховаюся в кущах, і ти скинеш землю в порожню яму». Уночі хитру вигадку було зроблено, і вранці жахливі орли, покружлявши над порожньою могилою, полетіли на північ. Історія Карфакса. Незліченні дива чарівної країни, навіть цілого людського життя замало, аби дізнатись про них. Неначе не така й велика вона була, але ж якою відрізнялася різноманітністю природи, скільки людських племен, дивовижних тварин і птахів її населяло. У відлюдній долині, навколосвітніх гір, у північній їх частині жило плем'я гігантських орлів. Звідти був родом Карфакс, несподіваний гість Урфіна Джюса. Ось що розповів вигнанцеві Карфакс, коли одужав від ран. «Наше плем'я мешкає в навколосвітніх горах дуже спрадавна, – говорив орел, – та чисельність його дуже мала, а причина цього така: наша їжа – тури й гірські козли, що населяють схили гір і глибокі ущелини. Козляче плем'я могло б плодитися і жити без турбот, але цьому заважаємо ми, орли, полюючи на них. І з нашим гострим зором, силою і швидкістю польоту ми змогли б знищити всіх козлів і турів, проте ми цього не робимо. Зникнення тварин означало б і наш кінець. Ми вимерли б з голоду. І тому, що з давніх давен кількість членів нашого племені не має перевищувати однієї сотні. То як це нам вдається? Запитав зацікавлений Урфін. Наші закони щодо цього дуже суворі, відповів Карфакс. Орлина родина має право вивести пташенят лише в тому разі, якщо хтось із дорослих членів племені помирає від старості або гине від нещасного випадку. Наприклад, розіб'ється об скелю, коли необачно нападає на здобич. А хто ж отримує право дати заміну померлому? Це право надається за суворою чергою всім родинам, що населяють Орлину долину. Цього звичаю свято й непорушно дотримувалися протягом століть, але нещодавно його було порушено, і це завдало нашому народу величезного лиха. Ми живемо дуже довго, продовжував Карфакс, 150-200 років, тому в нашій долині малюк з'являється далеко не щороку. Подивився б ти, як доглядають його орлиці, як сваряться, кому погодувати пташеня або пригріти під крилом.
Часто вони відштовхують від малюка навіть рідну матір. Нічого не вдієш, зітхнув Карфакс. Материнські почуття в наших жінок сильні, а щастя вивести дитинча випадає кожній із них лише раз чи два на її довгому віку. У нас, людей, із цим простіше, подумав Урфін. Можна мати купу дітлахів, хоча це неабиякий тягар. Карфакс продовжив. Мені 80 років. Це в нас, гігантських орлів, розквіт сили і здоров'я. Цього року черга вивести пташенят вперше випала мені і моїй подрузі Арамінті. Як радісно чекали ми того щасливого дня, коли дружині буде дозволено знести яйце. Яке затишне гніздечко із тоненьких гілочок і листя змостили ми в заглибленій скелі. І все марно. Підлий вождь Арахес, порушивши давній закон, оголосив, що пташеня народиться в його сім'ї. Йому потрібен був спадкоємець, бо його єдиний син незадовго перед тим розбився, полюючи на тура. Карфакс обурено тремтів, розповідаючи про ганебний учинок вождя, а городник насмішкувато думав про те, що він, Урфін, не став би перейматися через таку дрібницю. Скажи, чоловіче, чи гідний був Арахес залишитися вашим вождем після такого свавільного порушення батьківських звичаїв? Я принаймні вважав, що було б ганьбою підкорятися йому. У мене знайшлись прибічники. Ми готували повстання, щоб скинути Арахеса. Як на біду, до наших рядів пробрався ниций зрадник. Він про все розповів вождеві, виказав імена змовників. Арахес і його прибічники несподівано напали на нас. Кожен із моїх друзів мав справу з двома-трьома супротивниками. Арамінта загинула в перші хвилини бою. На мене накинулись Арахес і Орел, що викрив змову. Сподіваючись урятуватися втечею, я перетнув навколосвітні гори і подався вглиб чарівної країни. Вороги не відступались, а решту ти знаєш, стомлено закінчив Карфакс. Запала довга тиша. Потім Орел заговорив. Моє життя у твоїх руках. Повернутися в гори я не можу. Якщо навіть я оселюся в найвіддаленішій їх частині, Арахес і його шпигуни вистежать мене і вб'ють. Полювати у ваших лісах мені важко. Ти годуєш мене звірами, яких називаєш зайцями і кролями. Вони смачні. Та хіба можу я розгледіти у тих густих зарослях і тим паче вхопити пазурами? Поміркувавши, Урфін сказав. Топотун полює для тебе дичину і робитиме це, поки ти не видужаєш. А там буде видно, може, я придумаю, як тебе прогодувати. І раптом у темній душі Урфіна зринула думка, що цей велетенський птах може прислужитися його меті. Ось омріяний засіб знов вибитися з безвісті і ухопити долю за роги, як він полюбляв говорити. Але мені слід бути дуже обережним, розмірковував Урфін. Цей птах із його дивним розумінням справедливості не допомагатиме мені, якщо визнає мої дії хоч на крихту нечесними. А втім, не квапитимусь, у мене досить часу все обміркувати.